Всім привіт! З вами Olexander92, ми продовжуємо грати в Dead Island. В попередній частині ми нічого такого не робили, ми просто заправили каністру з бензином, і нам необхідно включити трансформатор і доставити каністру до рятувальної башні. О, господи, ви пам'ятаєте, так, коли в цьому басейні купався мужик, я, на жаль, забув, як його звати. Але його зараз немає. Напевно, його покусали зомбі, і він став одним із них. Так, зараз ми допоможемо цьому чувачку, щоб він включив нам трансформатор. Але не все так просто. Нам необхідно піти туди, зробити те, потім прийти, зробити це. Ну, побігаємо, коротше.
Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go!
Дякую за настанову. Я навіть не знав, що мені робити. Він нас зараз посилає в прямому смислі цього слова. Включити, як сказати, подати електроенергію на генератор, щоб він його ввімкнув. Да, фізика 9 класу, на жаль, я її не вчив в 9 класі, тим паче в 10 і в 7. І взагалі я не люблю фізику, мені подобається право, мені подобається інформатика. Ось. О, і мені подобається мочити зомбі своїм потрошителем. Хе-хе-хе. Вибачте мої... Ну як, я... Вибачте, що я так багато вибачаюсь, але у мене з'явився такий інтерактив. На жаль, наш потрошитель зламався. Але в мене з'явився такий інтерактив. Увага, питання! Яка для вас була б найкраща зброя, якби ви знаходились на острові повному зомбаків?
I am a warrior without a sword.
Пишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях під відео, в коментарях на каналі та на мою пошту в персональні повідомлення. Ну, а як знаєте, всі в лічку. Ось, будь ласка, пишіть ваші відповіді, мені буде дуже цікаво, найцікавіші з них будуть опубліковані в наступних відео. Чекаю.
Так, о господи. Бистренько, бистренько включаємо всі джерела енергії. О, сирена так затягується. Так, ну нам необхідно це все включити. Все.
Maybe there's something inside.
Енергія є. О, ніж! Обожнюю ніж. Обожнюю. Одне із найкращих, ну, найкращих заточених зброй в Dead Island на початку для сянь. Ну, для сянь ви самі знаєте, що ножі, всякі саблі, мачете, кукрі їй дуже допомагають. Ось ми, наприклад, допомогли тільки що цій тітоньці, яка дуже сильно загоріла. Допомогли їй з болем. Так, забиваємо на всі квести, на все, повертаємося до того чувачка. На жаль, я забув, як його звати. Кажемо йому, що є вже електроенергія і хай врубає цей трансформатор. Я вже запарився бігати. Ми бігаємо по піску, дощу нема, сонечко гріє.
All right, everything works. Go tell Darwin the good news. I'll stay here just in case the fuses blow when you start pulling power for the lighthouse.
Дарвіну. <laughs>
This is for you. Thanks for the help.
Я завжди. 46 доларів, йомаю, я за бутилку води більше зароблю. Так. Давайте ми повернемо бензин Майку. Так, ну ще декілька частин, і ми вже виконуємо цю частину квестів. Так, поки що біжимо, не звертаємо на них уваги. Тут тим паче здоровань. А мені моє життя дуже цінне, дуже дороге для мене. Так, через будівлю йдемо. Так, беремо алкоголь. Тепер... Ого, <laughs> який інтерактив. Ми закрили двері. Так, у нас залишилась тільки дошка з цвяхами. Так, вони там так бентежаться. О боже, в мене все пливе в очах, я не знаю, що робиться. Ладно, давайте лупанемо. Отак. Отак.
Так, давайте ще цього. Ні-ні-ні, не вийшло, не вийшло. А тепер вийшло. Ось так. Забираємо предмет для крафтингу. Сталевий прут. І по жопі, по жопі. Хе-хе. Або по сраці, як кажуть українці. Українці кажуть по сраці, а не по попі чи задниці. І українці кажуть тату або батько, а не папа. Запам'ятайте це. Я вам кажу як корінний українець. Тому що я ніколи на свого батька не казав папа чи тато. Він, напевно, би сказав, ти не мій син, якби я на нього так сказав. Так. Угу. Оу, напій. Напій завжди гарно. Тим паче на халяву. Так, да господи, залиш мене в спокої уже, ти мене задовбав. На! Так, де він, де він, де він, де він? Да. Жалко, що дуже скоро все ламається, всі наші ножички. Ізолента. Гарна зброя. Так, що у нас там? А, ми вже там були, так? По-моєму, я вже не пам'ятаю. Да, ми вже тут були. Ми брали квест для того, щоб віддати інсулін брату того чувачка. Він уже здох. Так, сідаємо в нашу машинку з каністрою на борту. І не повірите, куди ми поїдемо. Правильно, на маяк. <laughs> Поїдемо на маяк. Я вам рекомендую просто. Тому що ми близько до нього знаходимося. Чо мотатися та туди, назад. Не бачу я ніякого сенсу. Да, добре, що придумали тут машину. А так би ходити було б дуже впадло. Да, техлендовці хороші хлопці, ну і дівчата. Хороша команда. На жаль, вони ніколи не були такими революційними девелоперами. Такими, як, наприклад, там EA Games або Ubisoft, там, я не знаю. Вони завжди були не дуже поганими і не дуже хорошими. Але я вважаю, що після Dead Island про них заговорять.
Okay. If Marcus said it's gonna work, let's give it a shot and turn it on.
Just hope it doesn't bring down the electrical grid.
Так, дивимось заставочку. Ну, тут все по-звичайному. Так. Врубили маяк. Імператор Риф. Так. Врубили маяк. Ну, щось таке.
Looks like it worked. Come on. I'll open the storage shed for you.
Звичайно, запрацювало, я ж... Так. Забираємо у нього. Ключ. Ключ нам треба, тим паче в зеленому кольорі. Верстак. Так, забираємо посилювач сигналу. Забираємо його для Домініка. Так, забираємо всі предмети для крафтингу.
Let's take a look.
Оглядаємо шкафчики. Так, що у нас тут є? Так, нічого створити не можна. Модернізувати. Давайте краще відлагодимо наш потрошитель. Так, навіть не знаю, серп. Я вам рекомендую гостра, гостра. Ось ключ, я ним не буду користуватися, тому що це тупий предмет. Сянь не любить тупі предмети, вона любить ножі. Ну, ви знаєте, так? Ось так. Круто. По телеку йде чоловіча правда. Господи.
We could really use your help.
Я завжди задумувався, як це вони доводять такі досліди там. Куда краще, я не знаю. Наприклад, такий експеримент був, куди краще, щоб вам куля влучала. Як на мене, то це взагалі такий експеримент, що куди? Звичайно, в голову. Один раз і все. І все буде класно. Вибачте, я вже, напевно, несу всяку єрість, тому що я хочу спати, я хочу пити. Також я хочу Анджеліну Джолі. Навіть дві. Так, поки що давайте порулимо на нашу рятувальну башню. Віддамо каністри з бензином. Подивимося ще один ролик. І на цьому можна закінчувати.
Я сподіваюсь, вам подобається те, як я граю, як я коментую. Ось. Якщо вам подобається, ставте великі пальці, зелені пальці вверх. Підписуйтесь на мій канал Olexander92. Також не забувайте про мій перший канал Gage. Там теж я викладаю проходження ігор, але на російській мові. Всім дякую за перегляд. Не забувайте коментувати відео. Давайте зараз віддамо каністру Майку і подивимось заставочку. На цьому
Hurry it up. These fuckers are starting.
я вам кажу до побачення. Всім дякую.
Hey, thank you. This should do it.
Я з вами. До побачення.
By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this.